Варшавський договір та Ризький мир. Яка між ними різниця? Варшавська угода була укладена у квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року між У Ен Ер, яку очолює Петлюра, та Польщею. Їхня ціль була вигнати більшовиків з території України. Однак Україна зобов'язувалася визнавати західноукраїнські землі за Польщею. Таким чином, Польща надавала військову допомогу Україні. Їх спільний наступ був успішний, і вже шостого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року українсько-польські війська зайшли на територію Києва, таким чином вигнавши звідти більшовиків. Однак чотирнадцятого травня більшовики починають свій контрнаступ, і вже дванадцятого червня вони захоплюють Київ. А до кінця липня вони вигнали поляків з українських земель і продовжили свій наступ на територію Польщі. Поляки довгий час не могли відтіснити більшовиків з їхніх територій, однак у серпні тисяча дев'ятсот двадцятого року відбулася вирішальна Варшавська битва, або як її ще називають Диво на Віслі, де поляки перемогли більшовицькі війська. Таким чином, уже в жовтні було укладено перемир'я, а пізніше, навесні у березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року, Ризький мирний договір. За умовами цього договору було анульовано Варшавську угоду. Поляки визнавали У С Р Р, а більшовицька Росія визнавала західноукраїнські землі за Польщею. Ну і зрозуміло, що інтереси України тут не враховувались. Якщо було корисно, став лайк та підписуйся.